Польський уряд готує новий закон про допомогу українцям. Соціальні виплати отримуватимуть лише працевлаштовані Україні. Прем'єр Дональд Туск заявив, що не сперечатиметься з президентом щодо виплати у вісімсот злотих тільки тим українцям, які мають роботу. Законопроєкт майже готовий і має замінити ветований президентом попередній документ. Нововведення торкнеться всіх іноземців. Соціальну допомогу прив'яжуть до працевлаштування. До восьмого вересня уряд має подати остаточне рішення щодо президентського вето. Громадяни України, які проживають у Польщі, лише торік поповнили польський бюджет на майже дев'ятнадцять мільярдів злотих завдяки податкам та страховим внескам. За даними економістів, українці також вплинули на зростання В В П країни на понад два відсотки. Станом на лютий в Україні мають дійсні дозволи на проживання понад півтора мільйона українців. Більшість користуються тимчасовим захистом. Його термін спливає тридцятого вересня цього року. Між дві тисячі двадцять другим і двадцять четвертим роками українці створили у Польщі вісімдесят тисяч приватних підприємств. Більше про роботу для наших за кордоном і загалом про умови перебування там розпитаємо Василя Воскобойника, президента Асоціації Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, дуже радий вас бачити сьогодні в нашому ефірі.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Пане Василю, власне, як я вже сказав, українці, які проживають в Польщі, лише за рік сплатили втричі більше податків, ніж ця країна витратила на допомогу біженцям з України. І виявляється, українці для польської економіки це не тягар, а навпаки, значне підсилення. Розкажіть, будь ласка, а наскільки сильно тепер польська економіка потребує українців?
Українці привнесли саме головне. Туди приїхали люди, котрі мають фах, бажання роботи, бажання працювати, котрі в дійсності активно соціалізуються, отримують можливості для не тільки праці на польських роботодавців, але й створюють власні підприємства, створюють свої власні робочі місця, куди навіть запрошують поляків. Тобто вони виявились такою активною частиною польського суспільства, і зрозуміло, що ті цифри, про які ви говорили, за дві тисячі двадцять четвертий рік українці згенерували майже три відсотки В В П Польщі. Можна сказати, що українці профінансували повністю весь військовий блок Польщі, бо Польща витрачає саме три відсотки свого В В П на підтримку своєї обороноздатності. Українці в дійсності дуже активні в Польщі.
Скажіть, будь ласка, а яка ситуація в інших країнах, де оселилися українські біженці?
Це залежить від конкретної країни, куди поїхали українці і де, скажімо так, можуть, ну, достатньо просто допустити їх на ринок праці. Наприклад, в Німеччині головна умова – знання мови німецької, підтвердження свого фаху, і тоді людина може працювати. В Польщі навпаки, людині не обов'язково знати мову, головне, що вона вміла працювати руками. І саме з-за цього і залежить, де українці більш активні, а де вони просто розраховують на отримання соціальної допомоги, як, наприклад, це було на самому початку в Ірландії, коли люди могли отримувати достатньо велику соціальну допомогу і навіть не замислювались про те, аби там шукати собі якусь роботу. Їх влаштовувало повністю все.
А якщо говорити от загалом, які переваги отримують країни, що приймають українських біженців?
Саме головне, вони отримують нашу молодь. Вони отримують людей, котрі приїхали не за просто соціальною допомогою, а приїхали люди, котрі готові працювати, готові створювати маленький свій бізнес, котрі є частиною вже споживачів конкретної країни. І якщо ми знову повернемось до Польщі, уявіть собі, що кожного дня в Польщі півтора мільйона людей ходять в їх магазини, користуються транспортом, кожного дня отримують якісь місцеві послуги. Зрозуміло, що ті гроші, котрі вони заробляють, вони витрачають так само там, в Польщі. І це є достатньо таким непоганим поштовхом для розвитку цієї країни.
Пане Василю, а що буде після закінчення війни, коли багато українців з цих країн Європи та світу будуть повертатися назад в Україну? От наскільки це буде такий великий удар для економік цих країн?
Знаєте, ви своїм питанням, ну, скажімо так, підняли мені навіть настрій. Люди масово почнуть повертатися в Україну. Це в першу чергу повинно тішити нас, нас, українців, нашу економіку, коли будуть повертатися люди, котрі будуть вже працювати в нашій країні, створювати робочі місця або заповнювати робочі місця, люди, котрі будуть розвивати нашу економіку. Те, що буде в Європі, ну, я дуже стримано оптимістичен, я не вважаю, що левова частка українців таки повернеться на батьківщину, вони залишаться там. Бо всі європейські країни найближчим часом будуть робити все, аби підштовхнути українців виходити на ринок праці. І навпаки, для тих, хто не буде працювати, будуть скорочуватись соціальні виплати, будуть скорочуватись можливості, як, наприклад, в Німеччині, по отриманню безкоштовного житла. І потроху цих людей будуть просто витискати. І тут хотів би зауважити, що все це буде стосуватися не тільки українців, це буде стосуватися всіх тих іноземців, котрі приїхали до країн Європи і розраховували на те, що вони все своє життя будуть соціальними утриманцями. Ні, такого не буде відбуватися. Європа починає рахувати власні кошти.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що зараз європейці намагаються всіми силами штовхати українців працевлаштовуватися, а загалом з роботою для наших за кордоном яка ситуація?
Якщо врахувати, що в кожній європейській країні дуже багато вакансій, ну, на які не дуже погоджуються місцеві мешканці, ті самі кур'єри, люди, котрі працюють в сільському господарстві, на будівельних майданчиках, котрі працюють на звичайній фізичній праці, на якихось складах чи на конвеєрах. Місцеві мешканці, ну, не сприймають це як таку дуже привабливу для себе роботу, і вони намагаються все ж таки працювати десь білими комірцями. А ось саме для блакитних комірців робота завжди є в будь-якій країні.
А якщо розглядати країни Європи стосовно надання роботи, то які в цьому плані найбільш дружні країни, де найбільше можна пропонують роботу і, і де найбільше шансів знайти хорошу роботу українцю?
Найбільш гарна робота – це та робота, коли можна приходити, нічого не робити, а в кінці місяця ще отримати за це гроші.
Це найкращий варіант.
Отаку б роботу, мені здається, всі б ми шукали. Але насправді, якщо говорити серйозно, то якщо людина обирає звичайну фізичну працю, набагато простіше працевлаштуватися в Польщі, в Чехії, тому що ці країни ще й до війни робили ставку на залучення звичайних фізичних працівників. Якщо ж говорити про людей з високою кваліфікацією, наприклад, про тих самих айтішників, то вони можуть знайти собі роботу в будь-якій країні Європи, якщо вони знають англійську мову і в них відповідний фах. Навпаки, набагато важче знайти роботу лікарям, котрі повинні спочатку підтвердити свої, свій фах, підтвердити свій диплом, потім обов'язково знання місцевої мови. І оцей процес адаптації може розтягнутися на три, на п'ять років. І тому чим більш висококваліфікований спеціаліст, чим більше йому потрібно підтверджувати свій фах, тим важче йому буде знайти роботу в Європі.
А роботу руками? От що найбільше пропонують?
А роботу руками, роботу руками знайти роботу набагато простіше в будь-якій країні Європи. Пропонують від роботи в готельно-ресторанному бізнесі до роботи звичайними підсобними працівниками на будівельному майданчику. Пропонують роботу на складах, пропонують роботу навіть в, в догляді за літніми людьми, але ну, хоча б потрібен якийсь фах відношення до медицини. Тому, якщо людина хоче знайти роботу, вона її завжди знайде.
Ви кажете, що мова в деяких країнах, наприклад, в Польщі, не обов'язкова. Але ж, я так розумію, наприклад, в тій же Німеччині країна надає можливість навчатися навіть безкоштовно для того, щоб люди опановували е, німецьку мову. В яких ще країнах е, проводять такі курси для того, щоб люди швидше адаптувалися?
Проблема полягає не в тому, де надають такі курси, а де в держав є можливість навчати величезну кількість людей, котрі приїхали. Якщо до Німеччини приїхала і отримала статус тимчасового захисту біля одного мільйона двохсот тисяч людей, уявіть собі, скільки державі потрібно вкласти грошей для того, аби створити такі курси, яка кількість потрібна, щоб була в наявності вчителів, викладачів. І з одного боку ми можемо говорити, що в будь-якій країні світу можна знайти безкоштовні курси по вивченню мови, але все залежить від кількості бажаючих цю мову вивчати. А якщо мова йде про, хоча б знову тавтологія, мова, мова, якщо мова йде про Німеччину, то там обов'язкова вимога, щоб люди вивчали і розуміли, з чим вони стикаються на роботі. І бажаючих дуже багато, і з одного боку Німеччина пропонує безкоштовні курси, а з іншого боку не всі їми можуть скористатися, бо немає їх в настільки доступної кількості.
А без знання мови наскільки складно знайти роботу?
Все залежить, знову ж таки, від кваліфікації. Якщо людина йде і виконує просту фізичну роботу, умовно кажучи, копати з самого ранку і до вісімнадцятої години, то, зрозуміло, мова їй не настільки потрібна. Якщо ж ми говоримо про фахівців, які повинні комунікувати або з клієнтами, або зі своїми колегами, вони просто не зрозуміють, про що взагалі йде мова, про що відбувається. Наприклад, ті самі лікарі, яким чином буде спілкуватися український лікар, котрий не зма-, не знає німецьку мову, як він буде розуміти, про що говорить хворий, і як він буде з ним комунікувати, коли буде пояснювати, яким чином йому нав-, лікуватися. Тобто це все залежить від конкретної сфери діяльності, від конкретної роботи, від комунікації і від того, наскільки там затребувані люди, котрі зможуть порозумітися. Ну, умовно кажучи, навряд чи ви знайдете для себе роботу журналістам в Німеччині, бо, зрозуміло, ваша робота повністю пов'язана зі спілкуванням.
Абсолютно з вами згоден. Дякую вам дуже, пане Василю, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Василь Воскобойник, президент Асоціації Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування.